Доброго дня, шановні близнюки! Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії даного місяця сприятимуть тому, щоб ви трішечки все-таки відгородилися від зовнішнього світу, щоб ви покопалися в собі, можливо, це вам дасть можливість трішечки наповнитися вітальними силами, певною енергією для того, щоб в подальшому йти впевненим кроком до своєї цілі. Це час побути на самоті з самим собою. Добре. І давайте подивимося, що вас чекає в різноманітних сферах життя. І, можливо, ми побачимо саме, в якій сфері вам необхідно трішечки пригальмувати. Тому що саме самотність, вона, можливо, вам дасть можливість подивитися на якусь конкретну ситуацію, яку, наприклад, ви намагалися контролювати, яка вам здавалося, що її неможливо вирішити, і подивитися на неї з іншої точки зору. Це дасть вам можливість трішечки заспокоїти свій розум і знайти практичне і дійсно гідне рішення тієї чи іншої ситуації. І давайте ми розпочинаємо з сфери роботи. Говорячи про сферу роботи, то ви не будете задоволені взагалі своєю роботою в цьому місяці. Можливо, ви, <laughs> знаєте, вийшли лише з відпустки і намагаєтеся розкочегаритися, так, щоб війти в цей весь робочий процес. І тому ви можете виконувати свої завдання досить так, знаєте, поверхнево і допускати дуже багато помилок. І, можливо, ви ще, знаєте, думками там на відпочинку, думками десь там вдома на канапі, і от вам тяжко влитися. Можливо, це, знаєте, ще що може бути? Момент, коли ви занадто багато працювали, і ось цей місяць настав оцей такий, знаєте, верхівка тої гори, яка називається перевтома. І ви просто дійшли до того До тієї точки, коли ви геть не маєте сил ні на що, і ви просто досить неуважно підходите до роботи. Ніби ви знаєте, це момент, коли ми, наприклад, пишемо якийсь документ, 10 разів його перечитали, все ніби добре, все ідеально, а потім ви, наприклад, висилаєте до свого керівника, а він говорить вам, ну ось тут помилка, тут помилка, там в договорі той, наприклад, аспект, той чи інший аспект, він недопрацьований. А ви ж дивитеся, ну як, я ж 10 разів прочитав чи прочитала той документ, а виявляється, що там ще повно помилок, так? Добре, давайте подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які мають роботу. Ну, знову ж таки, тут момент, коли у вас просто немає бажання поглиблюватися в свою роботу. Це момент, знаєте, знову ж таки, перевтоми, професійного вигорання, коли, ви знаєте, ну навіть чіпного робите цю роботу, ну нічого дивного, все-таки червень, починається період відпусток, і ви думаєте, як то вам піти вдома відпочити, так, чи поїхати десь там на річку, трішечки побути в оточенні природи, а не сидіти оце в цьому гарячому офісі і просто ви думками де-інде, а не на роботі. Добре, давайте подивимося, про що говориться карта для людей, які шукають роботу. Ну, дивіться, є можливість працевлаштування, але хіба вас робота буде не до кінця задовільняти, тому що вона не буде до кінця відповідати тому вашому баченню, яке ви собі маєте про конкретну фірму. Давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Говорячи про фінанси, в першу чергу, є велика ймовірність, якщо ви десь будете пробувати щось заінвестувати чи брати якісь кредити, то, будь ласка, читайте все, що написано малесенькими літерками. Якщо ви розумієте, що ви в чомусь не професіонал, зверніться, будь ласка, до спеціаліста, тому що є велика ймовірність шахрайства, є велика ймовірність, ну, скажімо так, що десь можуть вас надурити. Ну, наприклад, вам обіцяли, що кредит буде там, не знаю, 2%, так, а виявиться насправді, що він буде 20%, так? Тому, якби, будь ласка, звертайте увагу на все, що ви підписуєте, в що ви інвестуєте, кому ви довіряєте свої гроші. І все-таки намагайтеся більше не довіряти будь-кому там на слово. Далі, буває, можуть бути моменти, коли у вас Знаєте, емоційна складова буде брати верх, і ви будете просто на емоціях скуповувати все. Тому тут теж може бути такий аспект. Це другий момент. Третій момент. Якщо ви хочете зробити якийсь проєкт, як додаткове джерело доходу, то також ви маєте дуже уважно все проаналізувати, все вивчити, можливо, звернутися до спеціаліста, тому що є ймовірність того, що будуть якісь певні підводні камені, на які ви можете на них не звернути увагу, можете їх не побачити, і, відповідно, це може призвести до певної втрати грошей. Далі, давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунках з людьми. Якщо ми говоримо о сферах стосунках з людьми, все ніби буде в загальному розумінні цього слова, все ніби буде окей, але, знаєте, будуть якісь моменти, коли можуть бути якісь певні недомовленості, ну, знаєте, якісь такі дрібні моменти, через які можуть просто бути такі невеличкі сварки. Це раз. Другий момент. Можливо, ви будете мати досить такий, знаєте, інфантильний підхід і не захочеться вам брати відповідальність за якісь свої певні дії перед іншими людьми. Тобто ви будете обвинувачувати весь світ в ваших якихось проблемах. Тобто такий, знаєте, дитячий підхід до життя. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, якщо ви маєте стабільні романтичні стосунки і ви планували дітей, то, на жаль, в цьому місяці, ну, не вийде завагітніти. Тому з цим питанням вам доведеться почекати. Також це може бути, що ви, можливо, очікували, що ваш партнер зробить вам пропозицію руки чи серця, чи запропонує з'їхатися. Але, на жаль, це може, знаєте, бути перенесено в часі трішечки на пізніше, тому що це може бути, що, ну, щось не виходить і не до кінця це буде ідеальний час саме для цього. Добре, давайте подивимося. Про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки? А тут буде незадоволення зазвичай з фінансового становища потенційних партнерів. Тобто, ну, давайте так подивимося, правді в очі, що більшість жінок, для них також є фінансова складова потенційного партнера досить важливою, тому що, і тут я не говорю про меркантильність, тут я говорю, що жінка має почуватися безпечною, що, наприклад, на наступний місяць буде що купити їсти, так? І чи, наприклад, що вона може бути впевненою, що вона може дати цьому, наприклад, чоловікові дитину, тому що він буде в стані прокормити сім'ю. І тут може бути ситуація така, що жінка, так особливо це стосується жінок, що жінка буде не до кінця задоволена з фінансового становища потенційних партнерів. І тому, якби, ну, буде таке якесь, ну, незадоволення. Добре, давайте подивимося, про що у вас чекає на цьому місяці в ментально-емоційному стані.
Ну, тут, в першу чергу, через якийсь внутрішній дисбаланс, можливо, через відсутність росту, через відсутність якогось певного розвитку, через, можливо, якийсь певний хаос в тій чи іншій сфері в вашому житті, ви можете на емоціях почати, знаєте, ну, якби викидати свої емоції назовні і, скажімо так, не до кінця їх контролювати. Є велика ймовірність, що в зв'язку з от таким, знаєте, застоєм в чомусь, і це для вас може бути досить такий болючий аспект, ви можете купувати, почати просто займатися шопоголізмом. І тут це те, що я говорила, що може бути, у вас можуть бути придбання, витрати, які будуть на основі емоційної складової. Так? Далі, можливо, ви можете бути засмучені, що у вас не вийшло в цьому місяці завагітніти. Так? Давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. Прийде в цьому місяці якась певна спокуса, можливо, легких грошей, можливо, хтось десь щось вам там запропонує, що ну, можна ж легко заробити гроші в такий-такий спосіб, так? І тому будьте, будь ласка, обережні, тому що невідомо, чим це може закінчитися саме для вас. Це раз. По-друге, можливо, саме ось якісь проблеми внутрішні, дисбаланс, можливо, знову ж якийсь такий певний хаос, відсутність, знову ж таки, росту, розвитку чогось, може сприяти тому, що вам захочеться в цьому місяці, знаєте, нон-стоп купувати алкоголь, щоб трішечки розслабитися і не концентрувати увагу на якихось постійних, ну, як на вашу думку, невдачах. Тому будьте, будь ласка, обережні. Далі, що відійде в цьому місяці? Відійде в цьому місяці момент, коли, знаєте, ви будете, якась відійде певна агресія, можливо, по відношенню до інших людей. Так, це відійде момент, коли ви, наприклад, будь-яку критику будете сприймати в штики. Це момент, коли у вас, знаєте, <laughs> буде бажання поконфліктувати і, знаєте, достати свого партнера, аби причепитися до будь-чого, щоб, знаєте, з ним полаятися. Ну, це досить таки може бути момент досить характерний для жінок. І це нарешті відходить той момент, коли ви могли діяти, знаєте, діяти в тій чи іншій ситуації непродумано, нелогічно. Тобто ви все-таки будете намагатися концентруватися, знаєте, більш не так емоційно і імпульсивно підходити до якихось конкретних ситуацій. Добре, давайте подивимося рекомендацію і, відповідно, можливо, де вам треба буде підстелити соломку. Так, в першу чергу, ви маєте не дивитися ілюзорно на конкретні ситуації. Можливо, це, знову ж таки, і так повертаючися ще до сфери фінансів, можливо, ви самі собі придумали, намалювали ілюзію, що вам ось так буде легко там досягнути тієї чи іншої цілі, так, яка буде приносити вам, наприклад, дохід. Але ви самі собі придумали цю ілюзію, так? І тобто це буде момент, коли треба буде досить реалістично підходити до конкретної ситуації. Та й загалом вам треба буде дивитися більш реалістично і приймати ту правду, яка буде з'являтися у вас в цьому місяці, якою б вона болючою не була. І якщо ви відчуваєте, що ви загублені, то це, можливо, час все-таки навідатися до своїх батьків, знову відчути себе дитиною. І це ймовірність того, що вам дасть певних вітальних сил, дасть вам полегшення, дасть покращення конкретних там ситуацій. Можливо, або, знаєте, людина, яка, якщо у вас немає мами, так, то, можливо, просто людина, яка досить вам дорога і досить близька. Так? Ну що, шановні близнюки, досить нелегкий у вас цей червень місяць, незважаючи, що це перший місяць літа. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю витримки, намагайтеся більш правдиво і без жодних ілюзій дивитися на цей світ. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!